А ось і сумлінний водій, який круглодобово працює на електробусі.
Слухай, де звідси.
<laughs> Сумлінний водій?
Ні.
А чому?
Мені вже надоїло, кажу, бути сумлінним. Зранку до ночі, і потім опять зранку до ночі.
А що ж так?
А що ж так воно?
Що більше нема кому працювати на електробусі?
Напарник розрахувався. За 3800 він каже, я робити не буду. Нам годину, вон подивися графік. Першу зміну 8 лишилось, а другу 4 лишилось.
Скільки на руки виходить зарплати?
3800 він отримав.
На руки.
А я 4200.
Дійсно, за такі гроші легше йти на іншу роботу і менше відповідально.
Це чуєш, і то в нього перший клас. То з третім більше має, чим він з першим.